Вітаю! Сьогодні зробимо огляд книги, яка присвячена гарвардському методу перемовин. Така вона невелика за обсягом, написали її американські юристи, і, незважаючи на це, вона все одно містить такий доступний стиль прочитання, тому навіть за один-два вечори перед сном ви її освоїте, осилите. І, незважаючи на те, що вона містить доволі такий теоретичний узагальнюючий матеріал, ви зрозумієте, як же ж застосувати її основні положення на практиці. Давайте одразу перейдемо до суті, і я вам розкажу, що я, зокрема, почерпнув, прочитавши її. Передусім є цікавий спосіб розмежовувати перемовини на три такі складові, три методи переговорів. Це м'який, жорсткий та принциповий. До прикладу, візьмемо якийсь певний спектр. Це ось тут жорсткі перемовини, тут м'які, а десь, можливо, тут посередині принципові. М'які перемовини застосовуються, як ви думаєте, коли? В тому випадку, коли нам необхідно зберегти відносини з нашим контрагентом, тобто з людиною, яку ми в чомусь переконуємо. Наприклад, цей спосіб переговорів може бути застосований в сім'ї. Бо якщо ми жорстко нашу другу половинку так от прожмемо в чомусь, то ми виграємо так ці перемовини, однак зіпсуються відносини на подальше життя. Тому м'які перемовини застосовуються в тих ситуаціях, коли нам важливо зберегти відносини. Бо, можливо, ми будемо торгуватись, домовлятись впродовж всього життя. А жорсткі перемовини, вони застосовуються в ситуаціях, коли нам взагалі, можливо, навіть цікаво, щоб тільки це був один раз виграш в нашу користь, і ми ніколи не бачили нашого контрагента. Наприклад, хтось у вас у підворотні просить подарувати свій гаманець. Ну, такі от хулігани, жуліки із підворотні вимагають у вас гроші. І якраз саме оцей от жорсткий спосіб перемовин, можливо, тут буде максимально коректний. І де буде принцип не він-він, а принцип, що ви виграли, а протилежна сторона може програти, і нема різниці, які там будуть моральні терзання, оскільки вона порушує передусім закон, ну і моральні основи суспільства. Тобто жорсткі перемовини застосовуються в тому випадку, коли ми не плануємо підтримувати відносини з нашим контрагентом. І є принциповий метод ведення перемовин – це коли в нас є певні такі концептуальні моменти, якими ми не можемо поступитися, а є ряд моментів, які ми можемо обміняти на ті чи інші преференції, які нам надаються. Коротше кажучи, це такий більш гнучкий спосіб ведення перемовин.
І ви можете обирати будь-який з трьох способів, залежно від контексту, в якому ви ведете переговори. Ще раз резюмую, є м'який спосіб ведення переговорів, коли ми хочемо відносини зберегти, і десь так знизу легесенько домовляємося з нашим контрагентом. Є жорсткий спосіб ведення переговорів, де ми повинні виграти і нас не цікавлять жодні емоційні стани нашого контрагента. І є принциповий спосіб ведення перемовин, коли ми намагаємось поєднати таку от нашу гнучкість, передбачити, зокрема, що нас чекає у майбутньому у зв'язку з тим, що ми домовимось про щось. Ну, зрозуміло, що автори пропонують також е- шукати в будь-якому випадку взаємну вигоду у перемовинах нашу і нашого контрагента. І використовувати, зокрема, от об'єктивні критерії. Оце ось, послухайте, важливий параметр ведення переговорів. Наприклад, коли нам контрагент заявляє, що він зробить м- щось вчасно. От слово «вчасно» – це такий от не дуже об'єктивний критерій. Це слово, яке щось просто узагальнює і незрозуміло що. Якщо ж ми додамо сюди цифри, тобто до такого-то числа протягом стількох кількох там днів, тоді це вже буде от результат набагато кращий, ніж просто необ'єктивний критерій. Тобто ми встигнемо, все гаразд, не хвилюйтесь. Це взагалі не, не, не підходить, коли ми домовляємось і не беремо до уваги саме от об'єктивні критерії. Тому строк, ціна, різного роду варіанти, де ми можемо привнести цифри у наші домовленості, було б добре реалізовувати. Одначе є в книзі і певні недоліки. Передусім, я вже один згадав, і він пов'язаний з тим, що вона доволі теоретична. Тобто ніяких практичних там прикладів, вправ немає. Немає ку ар кодів, де б можна було б перейти і в Ютубі, чи на якомусь відео, на іншому ресурсі переглянути способи ведення перемовин. Тобто подивитися, як це невербально також залучається людина в переговори, ну і так далі, і тому подібне. Тому от практики не так багато, як хотілося б. Наступне – це те, що не береться до уваги культуральний аспект. Книга написана американцями, і вона містить такі от дещо, ну не скажу дитячі, але такі певною, навіть і не, і не наївні, ну але ви зрозуміли, такі ідеалізовані концепції для американського суспільства, для громадян, власне, не нашої країни. В наших же ситуаціях, тим паче в тих, в яких ми живемо зараз, нам потрібно враховувати оцей ось культуральний аспект. Але оскільки ми з вами люди розумні, то ми, очевидно ж, приходимо до висновку, що варто книгу читати, враховуючи культуральні аспекти авторів і нашої ситуації, в якій ми знаходимося. Ну, я думаю, це ви розумієте, тим паче, якщо ви додивилися до цього моменту відео, От я у вас вірю, що у вас така здібність їсти яблуко не, не без хвостика, а тільки те, що вам корисне, є. Що ж ще таке можна було б із недоліків надати? В принципі, в принципі, як для початку, як для того, щоб вивчити м, такі от першочергові м, моменти, пов'язані з розбудовою переговорного процесу, м, то для цих цілей ця книга більше, ніж достатня. Можна прочитати її декілька разів. В ряді людей вона настільна. Тобто ця книга може бути вашими дверима у світ вивчення перемовин. Не просто торгуватися на базарі, де ви бачили, можливо, як це роблять, стукають ногами, кричать там і так далі, і тому подібне, чи в школі. А от концептуально підійти до цього, щоб було у вас і теоретично, і практично вже оформлене знання. Якщо ж ви бажаєте на практиці реалізувати ваші навички, то, я думаю, ви придумаєте, які ж вправи ви б могли в ході її прочитання виконати. І зверніть увагу, що ці вправи можуть бути пов'язані як з спілкуванням вживу, так і в спілкуванні в такому от онлайн форматі. Можете ставити лайки під цим відео, можете описати результати, які ви досягли завдяки прочитанню книги, можете якісь критичні міркування чи застереження додати. Коротше кажучи, можете надати будь-який зв'язок зворотній для того, щоб а. краще зрозуміти основні концептуальні моменти тематики переговорів. Можливо, вам потрібна якась порада, яка спрямує вас на те, щоб відповісти на питання номер два. А яку книгу читати після прочитання цієї?